Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA, і сьогодні я буду вам робити такий гайд, як набрати купу переглядів і підписників. Дивіться, якщо ви хочете так же, зараз вам покажу. Блін, де вам це? Ось о, аналітика, дивіться. Контент. Якщо ви собі хочете так же, як і я, он 2200, 1100. Ну, зараз вам ще покажу. Ось о, дивіться, 284 тисячі. Ну, що це, я не розумію? Блін. Покази, коротше, перегляди. Гляньте, який тут скачок дуже різкий. Ось, о, дивіться. Тут таке все. Ну, такі маленькі такі перегляди, да? А потім бац, раз, чуть-чуть упало, два і упало. Оця гора, це чисто ошибка моя була, що воно так зробилось. Воно б у мене від початку було. Тривалість перегляду у годинах. Ось, о, да? Ось скачок. Хочете так же, дивіться далі. Отак от, допустим. Ось. За останні 28 днів ваш канал отримав 23 790 переглядів. І це за скільки? За 2 місяці десь? Ні, за місяць. Дивіться далі. Ось в мене відео. Дерево смарагдове небо. Він сразу почав зі стовба. Пало-пало, стовп, пало-пало. Бачите? І зараз саме цікавеньке буде. Контент. Дивіться далі. Ну, ось сюди моє відео, бачите? Угу. Я думаю, вам дуже цікаво було, як я набрав стільки переглядів зараз. Як я набрав ось так ось переглядів, дивіться. Устроим кузницу компота в Майнкрафт, допустим. Увага! Перегляди. 7100. Тривалість перегляду у годинах 160 плюс 35 підписників. Дивіться, увага, на перегляди. Гляньте, отут нічого нема. І різкий такий скачок, а отут став він ще вище. Бачите? А знаєте за чого? Зараз поясню. Отут от перегляди у годинах. Допустимо, і підписники отут, от гляньте, який скачок в мене. Бамц і все. Я вам объясняю, чого в мене воно так сильно набрало. Заходимо в приложуху від IQ. VidIQ або ще.
Ой, ой, все перевернуто, почекайте. Keywords, дивіться. І пишемо. Я, вибачте, я напишу по-російськи, тому що всі так пишуть чогось. Будуємо кузницю компота. Дивіться. Ось, объясняю. 50, да? Но якщо ми допишемо в Майнкрафті ось це ось компот. І за слово компот, гляньте, в мене ось 66. Це більше, ніж 50, значить, це добре. Якщо тут у вас до червоного, це поганенько. Якщо тут 95, то воно 100% у вас підніметься вгору всі перегляди. Так що я вам буду, короче, ой, ой-ой-ой. Советовать отакі знімати гайдики отаких ютуберів. Якість у мене 5D. Ось коментарі, гляньте скільки. І тут є актив такий. Ну, от мене і от Грошаплей какой-то. Ага, тут він щось нове написав вже 7 місяців тому, я не побачив. Добре. І дивіться, якщо ми зайдемо зараз на YouTube і почнемо його якби передивлятись, то ми можемо сміло зараз сказати, що це найпопулярніший ролик на моєму YouTube каналі. Дивіться. Відео популярні, це самий популярніший. Дивіться, 7100, 5500, 1000, 958 і так далі. Оці ролики в мене два. Строим кузницу компота в Майнкрафт. І сковка чути гімн, UPA_UA ремікс в скобочках. Оці ось чогось всім зайшли. І дивіться, яке у мене количество лайків. Тут 28. Просто під марабу. Або тут ще було ось 21 лайк. 12. Ну тут уже менше всього. 26 ось. Один, ну то один, то фігня. Отут от 13. І ще 0 сам себе поставив. Ой, господи, що я зробив? Скільки? 0. Я зараз гляну.
4. І оце ось, походу, найпопулярніше, я так розумію. Дивіться, в чому прикол. Ось тут ось було десь таке відео в мене. Ось о. 53 лайки. Оце просто тема, багато хто знімає, бачите? Там уже 30-ка в мене стукнула. 1200. Дивіться, скільки лайків, увага. 16 тільки. У мене десь було відео, там де 1000 лайків було. Ну, я не знаю. Гляньте, скільки в мене шортс. Та тут знайти його фіг знайдеш. Наживо. В мене заблокували стріми. Тепер це навряд чи хоч колись буде, розумієте? Ось о, гляньте. У каналі UPA_UA відбувається прямий ефір. Мову використання і правила 7 місяців тому вилучили чогось. Або ще ось о відео.
Всем здорово, чуваки, с вами, как обычно, Гайник. И я сегодня, ну, точнее, Коля, я с ним сейчас на связи в телефоне. Он
На связи, на связи, окей.
Йоу, друзі, всім привіт.
Йоу, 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 тихо, тихо. І ось тут сама така фігова нота була. Дивіться. Бачите? Отут руска, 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 ну, мова руска. І тут Україна, Україна, Україна. Чого я так різко перейшов? 4 місяці і 3 місяці. Це спустя місяць. Або ще знайти відосик якийсь ось такий. Без голосу. Це, господи, це мій сервер в Minecraft Education, який я видалив. <clears throat> Або це ще.
С вами, как обычно, Хайнек.
Хайник, хайник, не буду його повертати, заспокойся. Або ось що є.
Чуваки, с вами, как обычно, Хайнек. И я хочу
Увага, коли я це виклав, 21 перегляд, і зараз перегляд. І знаєте за чого? Гляньте.
Кое-что сделать.
Дивіться, прикол. Да, він зараз та вибухне, але ж. Чого воно не набрало? Объясняю. Я його і не так виложив, як треба. Це перше. А по-друге, це капець. Ось що вам показати ще. Ось, допустим. Дивіться ще. Прапор, да, Бандера зараз буде.
Це я навіть фон не вмів вирізати, щоб бачите? Я його і не вмів цього робити, тому що де я монтував InShot. А зараз в CapCut, звісно, вже краще. Або отут.
Всім привіт!
Отут видалилось.
Ми сьогодні будемо виживати
Дякую. Там просто все було в мертвій яхті.
Так, погнали добудем дерево. Кстати, якщо ви побачили, у мене броня UPA.
Ну. О, мем мій. Хто хоче колбасу, то і купить. Не набрав він, як ви бачите, переглядів. А ось дивіться, в чому прикол. Якщо ми долістаємо ось сюди, 877, тут було більше 100 коментарів, мабуть, ну, по-моєму, або 94 було. З хейтом. Ну, їх повидаляв. За ось це ось хейтили, то що криво намалював, видите ли. А хто вам сказав, то що я вообще вмію малювати на планшеті? <clears throat> Я думаю, що вони хейтили за ось це ось. Дивіться ось. Ось воно. Зараз я вам покажу через оце. Ну, то нічого. Набрати перегляди складніше, ніж ви думаєте. Треба ще й знімати вміти. Якщо не вміти знімати, то переглядів не буде. Треба робити прев'ю, назву нормальну, описання, теги, оце все. Якщо ви в описанні обов'язково ви ставте ссылку, тому що якщо не ссылка, то переглядів не видать вам. Ссылка, дивіться, ви зняли відео, а в описанні дали ссылку на друге відео. Коли вони подивились, в тому відео ще на одне. І так у вас по відео будуть скакати підписники. І якщо у вас всі 511 підписників подивляться всі відео, актива буде дуже багато. Тому що десь по 500 буде на кожному відео. І це оце 9, 11, тут все буде по 500. Ось це ось все буде по 500. Ну і з тим учетом, що мене ще другі дивляться не підписані. А ось це треба виправляти, що я вам зараз буду показувати. Дивіться, аудиторія. Ось це ось, я рахую, треба виправляти. Не підписані 97, 98,7%. Підписані 1% і 3 і 0,3%. Ви що, ненормальні? Ви должны, якщо на мене всі підпишуться, хто мене дивиться, я зараз вам скажу, скільки в мене буде підписників.
У мене буде 7100 підписників. А якщо всі прямо вже підпишуться, то 72 704. Коли мені треба монетизація, розумієте? І, ну, капець. От якщо навіть ось тут ось отак пролистнути, допустим, якийсь Йо Харків, допустим, ось. О. Виклав відосик ось такий. 3000. Дивіться, який це. От подивіться. Знаєте, чого це так набрало 3000? Тому що таке дуже зараз популярне. От тут, этой девочке повезло, мне нет, щось. Оце таке, да? І дивіться, в чому прикол. Він це сняв по приколу, і в нього набрало. Він не думав про перегляди. Дивіться, про що він думає, я вам показую. Якщо вам не тяжко, підпишіться на мій канал, тому що моя мрія зібрати дуже багато підписників. Дивіться, ключові слова. Моя мрія зібрати дуже багато підписників. Він і про перегляди і не думав, розумієте? І за цього в нього і набирає, тому що він про них не думає, не просить, як я, да? І за цього. І ще оце є. Буває Харків, допустим. Я йому писав такі ось, а він мене лайкнув. Подобається користувачу. Ось так. І знаєте, чого в нього це ж опять набрало? І ось тут, ось це, ось, оці три, оці ось чотири відео. Знаєте, чого набрало? Ні, я не про це кажу. Я оце раз, два, три, а чотири і п'ять. Ну, п'ять. Він і не думав, щоб воно набирало переглядів. Він думає про. Дивіться, про що? Підписники. Тому що перегляди це не дорівнює підписники. Я вам показую. Наприклад. От ви думаєте, то що, дивіться, перегляд. Зараз. От ви, мені хтось колись, я пам'ятаю, писав, то що вони думають, що перегляди, ну, П, скоротім, це дорівнює ПДП, ну, підписники якби. Но якщо б він знав, що наоборот все, тому що без підписників немає якби і переглядів, то що самі ПДП Самі ПДП. Це вже й дорівнює переглядам. І за цього тільки в нього все і набирає, тому що він не думає про перегляди, а думає ну, про підписників. В нього він думає про підписників, в нього вони потихесеньку дуже повільно набираються. В нього місяць тому було 56, зараз 78. Він про них думає, вони набираються. І після того, як вони набрались, набираються вже і перегляди. І тільки із-за цього в нього все так і набирає. От якийсь, допустимо, Вася, допустимо, давайте так, Вася. Ну, ось, Василь Тимошенко. Дивіться, 112 тисяч користувачів. Чого в нього найпопулярніше відео, ой, набрало скільки? 1,3 мільйони переглядів. Тому що він, опять же таки, думав про підписників, а не про ще щось. Або той же самий якась. Ну, не бле, ну, коротше, ви поняли. Найпопулярніші 8300. Він думає про підписників. Ну, не про перегляди, розумієте? Або ще зараз у нього набрало відео 21 тисячу переглядів. Тут 17 тисяч, 5 тисяч, 3 тисячі, 4 тисячі, 5, 3 тисячі, 1 тисяча, 2 тисячі, отаке все. Він думав не про перегляди, опять же. Чим більше підписників, тим більше і переглядів. Поняли? Воно все так тільки і працює. Без цього нічого не буде. Або от всі в мене колись, я пам'ятаю, запитували про. Пам'ятаю про Містер Біст. Пам'ятаю я вже це. Про містера Біста ви мене запитували. В нього 414 мільйонів користувачів. Тут майже мільярд переглядів. Чого так? Тому що умноження в Ютубі є. Ви думаєте, чого в мене там, условно, да, 511 користувачів, підписників, ну, да, ви поняли, коротше. І в мене набирають в 3 або в 2 рази більше. У Ютуба є така фігня, як умноження переглядів. Умноження на перегляди. І ось на нього дуже гарно працює. Або YouTube Shorts популярні 1 мільярд і. Гляньте.
Скільки переглядів? Увага! 1 мільярд 500 тисяч, 1 мільярд 500 тисяч, 1 мільярд 100 тисяч, ровно 1 мільярд і далі. 1 мільярд! Дивіться.
Полетиш у Париж за 100 доларів, щоб купити мені багет?
Ні.
Ні? Якщо я дам тобі 300 доларів, ти
Знаєте, за чого це? Це в нього умноження вообще вже на 5х десь. І за монетизації, якби. Я думаю, ви це бачите. І якби, якщо ми перейдемо от сюди.
Ну, Мурзик, скажи, о как? Вот так-то. В интернет тебя выложим, звездой станешь. Ну,
Дивіться, Віка Сабріна, допустимо. 1000 користувачів, ну, майже 2000. Виклала відео 37 тисяч. Добре, ну. Це не так уж і багато, як у містера Біста, звісно, але і за ігри в кальмара. Якраз, дивіться, якраз отоді вийшла друга частинка. Розумієте? Но зараз я вам покажу канал такий, який прям жорстко набирає. Catmoor 04, допустим. 16 400 підписників. Відео мільйон набрало. Допустимо, давайте прочитаємо коментарі під її відосами. Допустимо, яке ось це можна. Я їй писав "I love you", типу Кетмур, і вона мене онлайкнула. То було 3 дні, ой, 3 дні тому. Просто в скіні кота вона танцює під музику. Це в неї набирає, я бачу, нормально. А ось це набрало, тому що в неї є підписники, це по-перше. А блін, а по-друге, цей хакер захищає Roblox. Це, ну, видуманий хакер, а це який портив тільки Roblox. Дивіться, захищав Roblox, да. Цей хакер захищав Roblox, да. І за оцієї музики, і за підписників і переглядів там дуже жорсткий актив був. І, блін, тарарараран, в принципі. Я вам зараз покажу останній канал і будемо вже якби прощатись. Запис іде? Да, іде. Дивіться. Міш Ган. Це, коротше, такий ютубер, який дивиться тіктоки росіян і їх критикує. Ось, ось, дивіться, ось, ось, да. Це його відоси тут такі, да.
В нього 328 тисяч користувачів, 40 відео. Увага! 40 відео. Дивіться зараз на колову відео 40. 8, 8, 809, ну, 829 тисяч переглядів. Він думав про підписників. І оце ось все. А якщо ви запитаєте, чого в нього 40 відео набирають дуже багато, і типу, а чого в мене, а чого в тебе 200, ну, 230 условно там відео і 511 підписників, а в тебе не набирають? Розказую тепер. Ой, господи помилуй. Тут він вже дивився не тільки на підписники, дбав про перегляди і про аватарку нормально. Дивіться прикол. У нього є монетизація, йому приходять за перегляди гроші. Ці перегляди в нього набираються дуже швидко. І за ці гроші, мені здається, що він не накручує, я про друге. Є така, коротше, приложуха, яка приносить тобі реальних підписників. Мені здається, що воно і так є. Спонсорувати, можу спонсором. <clears throat> То нічого. Я його прям підписник, я його жорстко дивлюсь, тільки він трошки звалив з Ютубу ще рік тому. Я його 2 роки тому, я пам'ятаю оце відео дивив. Гляньте, всі червоненьке знизу, тому що всі майже передивився, бачите?
Ох, сейчас как напишу Мижгану коммент.
Ну, це ось, да. Ну, він так виглядає. Ну, в принципі, ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення.